Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправмося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові і сказав морю: «Мовчи, замовкни». І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються?» Слово Господнє. Я вже не перший раз кажу, що під час цієї війни ви багато відкрить в плані духовному, та й Святе Письмо якось стало набагато легше читатися. Тому я часом так говорю, що ця війна є свята, бо вона дає стільки прикладів, що не буває просто. І сьогоднішнє Євангеліє одне з таких. До речі, зауважу ще одну важливу річ. Як говорить святий Франциск Сальський, справжня побожність має робити нас краще. Вона як такий шліфувальник. І якщо ми молимося добре, то наслідки цього мають проявитися в нашому щоденному житті. Тобто вчитель має стати кращим вчителем, будівельник кращим будівельником, сапер кращим сапером. А всі ми разом кращими людьми. Тоді наша побожність справжня.
Спогляньмо тепер на це Євангеліє. Дуже відоме, до речі. Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні. Інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. В Генезаретському озері такі бури не рідкість. Там такий клімат, що воно нижче, нижче рівня моря в долині Йордану. І там часом з Середземного моря такі різкі бурі налітають. Тобто це не є щось виняткове. Але виняткове починається з наступного речення. А він був на кормі, спав на подушці. Дуже цікавий момент. Ісус, який спить посеред бурі. І там, де він, там такий осередок спокою. А в лодці і в інших хаос. В паралельному тексті з іншого Євангелія там є такі деталі, що вітер був такий, що човен вже починав наповнюватися. Тобто хвилі били і заливали воду. Ясно, що вони там вичерпували, але не справлялися. І от там в човнах вже починається паніка. Щас ми потонемо. Хоча там же ж половина, принаймні, професійні рибалки, які, вони знають, що це. Але все, прийшла паніка. Що вони роблять? Біжать, будять Ісуса. Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо? Після чого Ісус встає і забороняє бурі. І настає тиша. Я пам'ятаю, коли до війни часом я читав і коментував це Євангеліє, і чув коментарі інших. Одна з речей, які всі говорять, чому ж апостоли такі лякливі? Там же ж Ісус з ними. Я ще пам'ятаю, в Святої Терези з Лізьє є такий вислів, яким всі захоплювалися. Вона каже так: я готова бути з Ісусом. Зараз, ви вибачайте, я не цитую, але своїми словами.
Залишаємося з ним. Не біймося потонути з ним. Бо з нами і Ісус, той, який є воскресінням і життям. Всі так захоплюються. А сьогодні до нас приходить момент, коли ми в цьому човні. От ми прямо посередині цього Євангелія. І самий мощний момент, я думаю, був так в числах 20 травня. Тільки в нас ще треба додати такі пару деталей. Ісус є, Ісус спить. І я думаю, принаймні маю надію, що ви вірите, що Бог є з нами. Принаймні за цих 2 роки, 2 з лишнім роки війни ми бачили багато знаків, що Бог є з нами, Бог є близько. Тобто Він є з нами. Але паніка, ми зараз всі потонемо. Зараз Харків оточать і прям от всі загинуть. І от так прямо. От, ми прям посередині цього Євангелія з вами. І що тоді діялося в місті, прям, ні, ну щас теж, але щас менше. Значно менше. І оця паніка. І дати ще хтось там бігає, хтось вичерпує воду, а хтось критикує тих, що вичерпують воду, бо погано вичерпують. От, в нас ще так є. Абсолютне безумство. Але коли в паніку впадають люди, які не мають віри, я не дивуюся. Для них це адекватно. Але коли в паніку впадають ті, хто знає, що Господь близько, от тоді ми стаємо як апостоли в цьому Євангелії. Забуваємо, що з нами Бог. До речі, перед цією подією, це ж Ісус чинив великі чудеса. Не просто, що Ісус сів до них до човна, ні, Він перед тим навчав і чинив великі чудеса. Тобто, вони бачать, що це хтось більший, ніж людина. І бояться. І ми, як оказалося, боїмося.
Я з роками все більше і більше переконаний, що Євангеліє справді святе. Бо колись, коли я чув фразу, що Святе Письмо – це книга свята, це книга на кожен день, де є правда про всіх, я так трошки сміявся з цього. Сьогодні я готовий сказати, я був абсолютно неправий. Тут насправді є про нас, про кожного. Причому так воно стається, що часом прям цей уривок Святого Писання, який церква читає сьогодні, він прямо підходить на сьогодні. Сьогоднішнє Слово Боже нас закликає повірити. І не тільки Євангеліє. Не знаю, чи ви звернули увагу на друге читання послання святого апостола Павла до Коринтян. Що там говорить святий Павло? Брати, любов Христа спонукає нас, коли ми думаємо так, якщо один помер за всіх, то усі померли. А він помер за всіх, щоб ті, котрі живуть, більше не жили для самих себе, але для того, котрий за них помер і воскрес. Чи ми так розуміємо нашу віру? Що ми померли з Христом? Бо для тих, хто помер з Христом, вже можна не боятися. Ну вже померли. І тоді можна зосередитися над чому? Жити для того, хто за них помер і воскрес. Перекладаючи з біблійної мови на нашу щоденну, зосередитись на тих завданнях, які Бог нам дав. Що вже боятися? Ми вже померли. Відділяємо страх як емоційну реакцію, яка є адекватна і добра, від страху як позиції. Тобто я переживаю, що там буде, я не знаю. Перше добре, друге хворе. В певному сенсі ми сьогодні можемо сказати, вчора прилетіли бомби, і ми померли. Разом з тими, хто загинув, наприклад, на проспекті Гагаріна.
Наш егоїзм нехай помре там. Господи, наверни нас, щоб ми могли служити вже без цього лишнього страху. І отут ключове слово. Ми часто боїмося, бо ми живемо для себе. Тобто живемо як егоїсти. І тоді страх нас мучає страшенно. А якщо увірувати Господу, справді довірити Йому своє життя, так як, наприклад, на образі святого милосердя написано: «І Ісусе, я довіряю Тобі». То йдеться про ось таку довіру. І християни від перших віків жили, і коли їх переслідували, вони ще більше наверталися. Чому? Бо коли переслідування і небезпеку, бо ці слова легше зрозуміти і прийняти. Ну, нам і так щоденно загрожує небезпека. Ми на краю життя і смерті. Бути егоїстом дуже страшно. І може вже навернутися. Окей, Господи, я буду служити Тобі. Допоможи мені зосередитися на цьому, бо я і так вже приречений на смерть. І тому християнам в часи добробуту тяжкувато жити і тяжкувато навертатися, бо можна не помирати. А тут і так вже. І це для нас так насправді велика допомога і великий шанс перестати боятися. Бо смерть і так поруч. Якщо віримо, що Ісус є з нами в човні, тобто з нами в нашому храмі, на вулицях нашого міста, в Слатіно теж, то разом з Ісусом ризикнемо в цій бурі бути, довіряючи, що Він, якщо треба, втрутиться. Бо ми і так нічого з цією бурею не можемо зробити. А тому пора відпускати.
Бо з позиції людини віруючої я би сказав так: Господи, Ти поставив мене сьогодні тут. Якщо я тут, значить Ти хочеш, щоб я був тут. Якщо Бог не хотів, я був би десь, не знаю, в Австралії. Але Бог поставив тут. І я вірю, що тут є те служіння, та робота, яку мені треба виконати. Допоможи мені на цьому зосередитися, слухати Твоє Слово і спокійно його виконувати. Бо час війни, крім багатьох небезпек, це час, коли наших ближніх можна трошки легше навертати. От, як говорив мій духовний отець, каже, я більше люблю служити похорони, чим весілля. Чому? Він каже, бо на похоронах язичництво скрушене, а на весіллі язичництво розбавлене. Як їх навертати? Так от у нас зараз язичництво трошки скрушене. І можна проголошувати віру. Можна проголошувати Ісуса Христа. І деякі сьогодні трошки сприймають. Це шанс порятунку душ, слухайте. І війна нам точно тут допомагає сильно. І ми покликані молитися в цих днях так, як ми співали в псалмі. От нагадайте мені, що там було? Було: Господа славте, милість Його. Віримо в це? Вірите, що милість Господа з нами тут, в Харкові на вулиці Клочківська, 319, о 9:30 23 червня. Якщо не вірите, то чому? А якщо вірите, то чому боїтеся? Оце Євангеліє сьогоднішнє, воно з тих на рідкість незручних, от прям дуже незручних. Бо воно задає питання. Віриш, що Ісус з тобою в човні?
Я думаю, для кожного з нас це виклик. Бо в кожного з нас є ті місця, де ми кажемо, що віримо, але справді ні. І сьогодні Слово Боже нас запрошує усвідомити це і здатися в руку Божі. Господи, дай мені Твою смерть, щоб мій егоїзм міг помирати. І дай мені Твою благодать, щоб я міг оживати з Тобою. Тому тепер зробимо пару хвилин тиші і поміркуємо, задаючи собі запитання: Господи, чи я вірю Тобі сьогодні? Якщо не вірю, то покажи, що мені з цим робити.